Жорстоко вбили українця. У Німеччині зарізали сімнадцятирічного баскетболіста Володимира Єрмакова. Сталося це перед грою. Хлопець разом зі своїм другом баскетболістом Артемом Козаченком виступали за молодіжну команду з Дюссельдорфа. Під час прогулянки містом на баскетболістів накинулася компанія з восьми чоловіків. За попередньою інформацією, нападниками були мігранти арабської зовнішності. У Федерації баскетболу повідомляють, що хлопців зачепили через їхню національність.
На них напали з ножем на вулиці просто за те, що вони українці. Вся команда провела ніч у лікарні поруч із нашими хлопцями.
Внаслідок отриманих ножових поранень молодий баскетболіст помер у лікарні. Його приятель перебуває в реанімації. Поліція Дюссельдорфу вже розслідує справу щодо нападу на українських спортсменів. Володимир Єрмаков з дитинства займався баскетболом і грав у дитячих командах. У складі юнацької збірної представляв Україну на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять другого року у Болгарії. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.